Так, друзі, всім привіт! Вітаю всіх на моєму каналі. І в цьому відео я вам розповім, що буде, якщо перезавантажити ноутбук або комп'ютер сто разів. Ну, дивіться, по-перше, у вас він не, в- не буде звуку. По-друге, він у вас е, буде дуже лагати, і ви не зрозумієте, чому ж він е, так погано працює. Я всього сто раз перезавантажив. От. І ще вас він е, почне зависати на робочому столі. Ви навіть е, не зможете їм користуватися. От. Тому, друзі, ноутбук та комп'ютер рекомендовано перезавантажувати не більше, ніж два чи три рази на день. Якщо він перезавантажується кожні, кожну годину, то це твориться щось абсолютно недобре. От. Тому, друзі, запам'ятайте, якщо у вас дуже багато разів перезаг- перезавантажується комп'ютер чи ноутбук, то чи моноблок, то краще його здати в ремонт, там вам повинні допомогти. Це треба або е, міняти процесор в найгіршому випадку, або перезавантажувати операційну систему. Це в самому доброму випадку. От.